А дивіться, про озеро.
Да.
Ви розкажіть, яка це водойма, яка загальна площа?
Це річка Молочна. У 70-х роках робили на зрошення ці водойом будували.
Ага.
І тоді побудували, була насосна станція ця, потім такий занепад був, тому що тоді дощі були і так далі, можна сказати, тоді вона нерентабельна була навіть.
Угу.
Якщо її зараз би запустити, то тут 2-3 дня і води б не було, тому що приток дуже поганий.
Да. Я, знаєте, просто ви кажете, що тут нічого не було, була палатка, декілька камазів скла вивезли.
Да, ми стекло 4 роки збирали, а воно земля виштовхує його.
4 роки скла.
А зараз можна бігати босяком кругом.
І Да. І ви скільки у вас техніки вивезли звідси скла?
4 КАМАЗи.
4 КАМАЗа.
Да.
Це все вручну вибиралось.
Да, вручну бутилки, склянки, банки. Потім те, що з водойома забирав, бутилки ще були 70-х років плавали.
Ну ви скажіть, коли плавав бутилки було багато скла, нікому не було цікаво.
А для чого?
Да. А зараз я.
Я перший, навіть спочатку судився, десь років 3, напевно, суди йшли. Тому що водойом був безхозний.
Да. Да. Ні, давайте, ближче до судів. Розкажіть трошки про суди і в чому заключається основна така проблема.
А основна проблема яка? Поки ти не береш, все нормально, <laughs> всіх все устраює. Коли можна ловити рибу.
Ага.
Я коли прийшов сюди, тут стояло 5 кілометрів сіток.
5 кілометрів.
До 5 кілометрів. Я бували такі дні, що по 700 метрів знімав.
Кожного дня?
Ну, було таке неділями. Так. Електровудки.
Просто вибивають безбожно.
Да, та тут практично воно в такому занадто. От посюди був очерет.
Ага.
Оце я кидав амур, оце стільки виїв амур, вже очерету зачистив.
Це скільки десь приблизно якщо по площі?
20 років, ну тут більше 20 гектар. Десь 20 гектар, бо ще там, да, і очерет був до села туди місцями.
В очереті, так? Да? Більше 20 гектар з'їв амур, так?
Да, практично амур з'їв, да. Ну так як по режиму Академія наук розробила, стільки кожен рік кидаєш по режиму все, і практично оце отакий, дивись, чистенький який водойом.
Да? Угу.
Ні куширу нема, ні травки, ніякі, нічого.
100%.
Все зачищається, все нормально.
Красота.